Щось я не поняв. Без десяти сім. А де люди? Алло. На таку щось ніде нікого. Саня, а де люди всі? А де агрономи?
Не знаю.
Як не знаю. А інженера не бачив?
Та ні.
А в те, що все мовчить, тут агрегати всі мовчать.
Зерно закончилось.
Як закончилось? Що, очистили все?
Так.
На току немає, на бригаді немає. Може, вони в полі? Чи... А де ж вони? Фер... Ферма, як завжди. двадцять чотири на сім на роботі. А їм ночну давай. Ох і агрономи. Якщо відверто, то жнива перенесли саме через тваринництво в ночний режим роботи, тому що бачимо, що не можемо закрити потребу соломи е, в день. Комбайни та прес сильно перетирають масу соломи, і так невелику, але великі втрати в днівну пору доби.
Прогрітий вже, Юрій Іванович? Прогрітий?
Олександра борода все більше і більше.
Дно воду якраз.
Доброго вечора, друзі та підписники нашого каналу. Раді вітати вас знову. І сьогодні ми покажемо вам черговий випуск про нестандартні рішення. Як ми говорили вже в попередніх роликах, ми такі рішення приймаємо згідно обставин, які виникають. І ось одне із таких рішень – це збирання озимої пшениці е, в нічний період. Е, Третю ніч ми вже експериментуємо. Техніка працює е, продуктивніше, пиляка е, на комбайнах не збирається, і люди працюють в більш комфортних умовах, вдень відпочивають, вночі, вночі, коли немає такої жари, ми проводимо збиральну кампанію, вдень по відділу після збиральної доробки та зберігання зерна проводимо дочистку. Привіт.
Привіт, доброго вечора, шановні підписники. Виспався?
Я? Та почти, а ти?
А ми працюємо при жарі, при сонці цілий день.
Да, нормальні люди тільки вже, вже шабашать, а ми тільки починаємо.
Да.
Ну, в цьому є плюси.
Ну, але кожному своє, так. Е,
Так, ну що, якби розкажемо про ціль нашого, скажімо, такого нічного збирання. Да.
експерименту, але вже зараз це не експеримент, а повноцінно війшли в цю роботу і працюємо тільки в ніч. Ти, напевно, вже за це сказав.
Да.
Е, що хотілося би показати? Ну, треба до валка, напевно, підійти.
Да, ходімо.
Е, головна ціль нашої цієї роботи в нічний час.
Тільки тут ще, мабуть, нема що й показувати, ще рано, да?
Та ні, воно.
Ні, ну все одно, в принципі, якби тут трохи маса в нас більша, ну і валок.
Коли ми підходили вдень до валка, то солома, ну, коли робили ось так, вона просто переламувалась. То зараз вона більш еластична. Е, чого робимо це в ніч? Вона відходить. Ну, вологість не приходить до неї, правильно, але вона стає більш еластична, м'якша.
Да, вона м'якше. Вдень через високу температуру солома досить ламка. Зараз, коли йде перепад температури, то есть із-за високих температур вдень зараз не збираються роси, але через перепад температури, тому що вночі падає температура до двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти градусів, солома починає відходити. Зараз ви можете бачити, що ще зараз дев'ята година вечора, але валок він не об'ємний. Враховуючи ось таку масу, то есть об'єму валка немає. Вже близько десь туди одинадцята-дванадцята година, отакий валок буде більше приблизно разів у п'ять. Тобто ми для того, щоб, ну, якби не сильно зменшувати об'єми по збиранню, зараз вже розпочали. Пройде зараз, хлопці обкосять краї, те, що вони там якби з подрібнювачами обходять. Один комбайн вже поставив валки, і десь через годину воно вже буде налаштовано, тобто так, як потрібно, буде об'ємний валок.
Такий, який потрібний нам для збирання. До цієї, скажімо, роботи ми прийшли суто по тій причині, що ми заготовляємо не тільки зерно, тобто виростили зерно, але якби нам на потреби е, тваринництва потрібна ще і солома.
Е, з- побачили паралельно, що не вкручуємось по е, нашій потребі закрити. Почали думати, міркувати і прийняли таке рішення спробувати в ніч. Агрономічна служба провела дослід, в них все вийшло і розпочали. Це вже друга повноцінна ніч.
Третя вже.
Треть, ну, повноцінна друга.
Ну, повноцінна друга, а перша ніч це була експериментальна одним комбайном.
Ну, один комбайн працював.
Ми спрацювали, все вийшло у нас. Чому ось така ситуація взагалі відбувається? Тому що у нас комбайни роторні, маса пересушена, і якщо в денний час збирання, в нас десь відсотків п'ятдесят, мабуть, соломи роторами перебивається, і вона все вилітає через половорозкидачі.
Що стосується продуктивності соломи, то ми <clears throat> для порівняння працювали на одному полі, в нас виходило на гектар чотири і п'ять, максимум, по-моєму, чотири і п'ять тюка на гектар.
Ну, десь приблизно там,
То вчора, до речі, також запустили прес-підбирач в нічну зміну, який також за допомогою, чи можна сказати, за шкодою підборщика руйнував стебло і також були втрати. То ми вийшли на шість і п'ять сім тюків з гектара.
да, тобто ми збільшили об'єм соломи майже вдвічі. Тобто, якщо, ну, правильніше, мабуть, сказати, якщо ми говоримо там про тюки, тюки у нас великі, там об'єм, чи вага тюка близько двохсот п'ятдесяти кілограмів, то збільшили ми із приблизно там тонни двісті з гектара, збільшили ми до двох з половиною, навіть, мабуть, до трьох тонн з гектара.
двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілограм.
Дуже важливо, помимо соломи, те, що вночі не так жарко.
Особливо камазісти дуже задоволені нічною зміною, так як вони не мають, да, так як вони не мають кондиціонерів.
А, да, особливо Юрій Іванович, да?
Тобто, якщо зважити плюси-мінуси, то плюси у нас значно переважують, з мінусів лише
З мінусів лише те, що в нічний період роботи по збиранню ми трошки додаємо сору е, по комбайнах, тому що е, більше підняти вітер ми не можемо, тому що починає видувати разом із дрібним зерном, а дрібне зерно краще його забрати на тік, ми його доочистимо і використаємо на потреби тваринництва. Але це якби, оце один з мінусів, але це навіть, мабуть, і не мінус, тому що ми на очистки, очистка справляється, да, трошки, трохи більше полови, яку, яку потрібно потім <clears throat> після очистки вивести на сховище органічних добрив, яку, яку ж потім ми використаємо разом із перегноєм і внесемо на поля. Тобто ми зараз з поля привозимо і збільшуємо кількість органіки на сховищі, з якого потім будемо використовувати добрива, вносити на поля і з цього добрива отримувати додаткову врожайність за рахунок органічних добрив. Органіка в такі надскладні роки показувала досить ефективно, навіть ефективніше, там в перший же рік внесення показувала ефективність більшу, ніж мінеральних добрив, які всі там люблять використовувати. Да. Перший Юрій Іванович. Всі, всі водителя його пропускають завжди, бо то, що якщо Юрій Іванович перший не виїде, то <laughs> це не, не робочий день.
То хтось десь поламається.
The wind was foul and the sea ran high. Leave her, Johnny, leave her. She shipped it green and none went by, and it's time for us to leave her. Leave her, Johnny, leave her. Oh, leave her, Johnny, leave her. For the voyage is long and the winds don't blow, and it's time for us to leave her. Cape Cod ships ain't got no.
Так, ну що, друзі, будемо е, завершувати ролик. Е, я думаю, що він був для вас цікавий, інформативний. Також ми відкрили для вас нові цікаві ідеї та можливості в роботі. Тож не забувайте поставити лайк, додивитись.
Підписатись на наш канал.
Бувайте!
До побачення.
The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Da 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 da.